Не дождетесь.
На словах Путін бравий та дужий лідер, а на ділі бункерний пенсіонер, який і кроку не ступить без групи лікарів. Підтвердженням цього став візит диктатора до Владивостоку. Як повідомляє російська служба BBC, на Східний економічний форум разом із Путіним вирушив цілий медичний ескорт – 12 медиків Кремлівської центральної клінічної лікарні. Відомо, що медики прилетіли з Москви до Владивостока за 10 днів до президента і сиділи на карантині в готелі на острові Руський, де й відбувався форум. Загалом лікарі завжди супроводжують Путіна до Владивостока. Утім, цьогоріч їх кількість зросла. Якщо минулого року Путіна супроводжували на форум лише два лікарі, то цьогоріч знадобилося ще з десяток фахівців. Чутки про те, що російський диктатор невиліковно хворий, з'являються у ЗМІ доволі часто. Зокрема, очільнику країни-терористки приписують онкологію. Про це свідчить його надзвичайне соціальне дистанціювання. Часто він проводив офіційні зустрічі за кількаметровим столом. До того ж, перед зустріччю з Путіним кожна особа має здати ряд аналізів та пройти двотижневу самоізоляцію. Тоді як директор ЦРУ Вільям Бернс дав надзвичайно відверту оцінку здоров'ю російського диктатора Володимира Путіна. І вона зовсім не збігається з численними чутками про хвороби господаря Кремля. Вердикт Бернса був таким: Путін занадто здоровий. Нескладно здогадатися, що подібні чутки про нібито невиліковну смерть Путіна Кремль використовує у своїх інтересах, мобілізуючи російський народ довкола міфічної західної змови проти ідеолога і провідника руского міра. Утім, повідомлення про потребу диктатора у допомозі значної кількості лікарів дають зрозуміти: кремлівський фюрер не настільки здоровий, наскільки хоче таким здаватися. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.